Луцьк — одне з найдавніших міст України, розташоване на мальовничому березі річки Стир. Його історія сягає глибини століть. Уперше Луцьк згадується в 1085 році, хоча археологічні дані свідчать, що поселення існувало тут ще в IX столітті. У середньовіччі Луцьк був важливим політичним та культурним центром Волині. У XIV столітті місто увійшло до складу Великого князівства Литовського, і саме в цей час було збудовано його головну архітектурну перлину – замок Любарта. Фортеця стоїть і донині, залишаючись символом міста. У 1429 році в Луцьку відбувся знаменитий з'їзд європейських монархів, на якому зібралися представники майже всіх провідних держав Європи того часу, подія, яка свідчила про геополітичне значення міста. Згодом Луцьк переходив під владу Польщі, Російської імперії, а в ХХ столітті – Радянського Союзу. Під час Другої світової війни місто зазнало серйозних руйнувань, однак змогло зберегти значну частину своєї історичної спадщини. Сьогодні Луцьк – це місто, що поєднує давнину з сучасністю, вузькі вулички старого міста, старовинні храми, музейні комплекси та жвавий культурний рух. Це не просто центр Волині, це жива історія, яка й досі промовляє зі своїх стін.